Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! Слава Богу навіки! Ви знаєте, сьогодні я хочу звернутися до вас не лише як священник, а і як звичайна людина, яка любить свій народ, любить свою державу і своє серце віддає Господові. Ми з вами живемо в дуже непрості часи. Війна, нестабільність, холодні дні і дуже тривожні ночі. Усе це, звичайно, випробовує нас на вірність Господу нашому та Церкві Христовій Божій, про яку Господь сказав, що я створю церкву свою і ворота адові її не здолають. Але, звичайно, це є одне, що не можна забути. Це є те, що має вселяти в нас надію, що Господь з нами і лише Його підтримка дає справжню силу і справжню надію на наше виживання, на те, що у нас буде все дуже добре. Псалом Давіда каже, це Псалом 26. Господь моє світло і спасіння моє, на кого і кого я буду боятися? Господь то твердиня мого життя, кого буду лякатися? Коли будуть зближатись до мене злочинці, щоб жерти їм тіло моє, мої напасники та мої вороги, вони спотикнуться і попадають. Коли проти мене розложиться табір, то серце моє не злякається. Коли проти мене повстане війна, я надіятись буду на те, що поміч прийде його. Одного я прошу від Господа, буду жадати того, щоб я міг пробувати в Господньому домі і по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати. Бо Він заховає мене від нещастя в своїй скинії, сховає мене потаємно в своєму наметі, на скелю мене проведе. А тепер піднесеться моя голова понад ворогами моїми навколо мене, і я в його скинії буду приносити жертви. При відзвуках сурм я буду співати та грати Господеві. Почуй, Господи, голос мій, коли кличу, і помилуй мене, і озвися до мене. За Тебе промовило серце моє, шукайте мого лиця.
Тому, Господи, буду шукати обличчя Твого. Не ховай же від мене обличчя свого, у гніві свого раба не відкинь. Ти був мені поміч, не кидай мене і не лишай мене, Боже спасіння мого. Бо мій батько і мати моя мене кинули, та Господь прийме мене. Дорогу свою покажи мені, Господи, і провадь мене стежкою рівною ради моїх ворогів. Не віддай мене на сваволю моїх ворогів, бо повстали на мене ті свідки облудні та неправдомовці. Не мов би і не вірував я, що в країні життя я побачу Господнє добро. Надійся на Господа, будь сильний, і хай буде міцне твоє серце, і надійся на Господа. Ось такий псалом Давіда, 26-й псалом, дуже, дуже чудовий псалом, який надихає нас повною впевненістю в Господа нашого Ісуса Христа. Так, брати і сестри, ми, звичайно, можемо стикатися з небезпеками, але з Богом серце наше, воно не тривожиться. І сьогодні ми з вами будемо говорити про те, як нам зберегти віру, як зберегти надію і практичну мудрість у серці, навіть коли зовнішній мир і світ неспокійний. Дорогі мої, ми не можемо, звичайно, закрити наші очі, такого заплющити, я нічого не бачу, нічого не хочу бачити, все. Ми не можемо закрити очі на те, що відбувається навколо. Війна приносить і біль, і втрати, і холод, і темряву, нестачу, страхи. Але Господь нам не обіцяє, що буря не прийде. Він обіцяє про те, що Він присутній в бурі. Є чудовий вірш, написаний ще давно, але послухайте, що Господь нам обіцяє, і ми маємо знати, що свої обіцянки Господь виконує завжди. Не покину я вас, не забуду. Так Бог каже тобі і мені, турбуватись про вас завжди буду у стражданнях тяжких на землі. Буду в праці я вам помагати, буду силу і міць подавать, і в годину сердечної втрати буду в душу бадьорість вливать. Не покину я вас, не забуду, коли батько і мати і рідня відречуться від вас, то я буду рідним батьком для вас того дня.
Ніжно буду я вас доглядати, так як мати маленьке дитя, від усякого зла зберігати і провадить у вічне життя. Я самотнє серце розважу, сумні думи я геть віджену, і розбите життя я поладжу, дух засмучений в вас підкріплю. Я думаю, наші брати і сестри з протестантських церков і люди, які дуже давно в церкві, згадають цей вірш. Це є чудовий вірш, такий, він взагалі пісня, але я прочитав його як вірш, щоб було краще щоб краще сприймалося. Хоча я міг і заспівати. <laughs> Знаєте, я хочу сказати вам ще таку річ, що ми маємо пригадати пророка Ілью в пустелі. Він чекав на явище Господнє серед шуму, бурі, землетрусу, але наш милосердний Господь з'явився не в шумі, а в тихому подиху вітру. Так і ми повинні навчитися розпізнавати Бога у буденному, у спокої серця серед неспокою зовнішнього світу. Ви знаєте, я хочу сказати ще те, що апостол Павло колись сказав, що а для народу Божого залишається ще і суботство. Тобто, розумієте, це не є саме субота, хоча чого ні. Субота – це святий Божий день, який ми маємо святкувати і маємо тримати це на своєму розумі, що субота – то є Божий святий день, та як і неділя, звичайно. Але, розумієте, от наскільки я наблюдаю все, що коїться в Україні, наскільки я наблюдаю наш народ, то наш народ, він показує приклад віри. У підвалах, серед холодних кімнат люди і моляться, і підтримують одне одного. І ця віра міцніша за будь-які страхи, за все те, що сам диявол нас лякає кожної днини, кожної хвилини, кожної секунди, намагається вбити в нас віру. Але віра в нас є могутня. І ця віра міцніша за будь-які страхування диявольські. Але, дорогі браті і сестри, ми маємо Пам'ятати і розуміти, що віра і впевненість в Бозі, вона не виключає розуму. Бог дав нам і розум, і мудрість, і розуміння, щоб ми могли передбачити небезпеку. Тому ми маємо підготуватися, тому що ми ж розуміємо, що ця зима, ну, обіцяє, що вона буде дуже важка для України. Тому ми маємо мати запас і павербанків, і свічок, і круп, і консервів, і ліків, і палива. Піклуватися про старших, про дітей, про тих, хто самотній. Ми маємо остерігатися недобросовісних людей, тому що такі теж є, які на чужій біді хочуть наживи. Ми маємо остерігатися такого. Це, зрозумійте, я не намагаюся когось залякати чи щось таке зробити. Ні, звичайно, ні. Це звичайна розсудливість. Розум, освячений вірою, є угодний Богові. Розумієте? Що розум, який є освячений вірою і довір'ям до Бога, він є угодний Господу. Пам'ятайте, надія на Бога, на Господа нашого Ісуса Христа, це є понад усе. І тільки Бог, попри всі пророкування, от, які зараз ми маємо чути, що пророкують і про те, і про те, і про те, але тільки Бог має останнє слово. І тільки від Нього залежить, що буде, як буде, коли буде і де воно має відбуватися. Давайте звернемося до Псалму 90-го. Ви, я думаю, багато хто знає цей псалом по пам'яті, але я нагадаю вам: хто живе в помочі Всевишнього, під кривлею Бога Небесного поселиться, скаже Господові: заступник мій єсі і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього, бо він врятує тебе від сіті ловця і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися. Як зброя оточить тебе істина його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає удень, ні мари, що у пітьмі блукає, ані напасті і біса полуденного. Впаде побіч тебе тисяча і 10 000 праворуч тебе, до тебе ж не приближиться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш, бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього Покляв ти, як прибіжище твоє, не прийде до тебе зло, і рана не доторкнеться тіла твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб охоронили тебе на всіх путях твоїх, на руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спіткнув об камінь ногу твою. На аспіда і василіска наступиш, і потопчеш льва і змія, бо на мене він уповав, і врятую його, бо пізнав ім'я моє. Візве до мене, і почую його. З ним я у скорбі, визволю його і прославлю його. Довгим віком обдарую його і явлю йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Амінь. Це, звичайно, ми прочитали з вами Псалом 90. Але це все, що я говорив попередньо, це нам говорить про що? Що Святе Письмо божественне, що тільки Бог ставить крапку і дає розраду всьому. Що там політики вирішують, що там люди кажуть, що там, розумієте, що там відбувається, всякі є перестороги, всякі є напучування є. Але, розумієте, не люди, не політики вирішують долю народів. Не люди тримають нас у безпеці, а тільки Бог. Бог – наша твердиня, наше світло, наш захист. Думаємо про свідчення наших людей, як Господь підтримував у найважчих обставинах, як дав мир у серцях, коли все навколо здавалося уже втраченим, загубленим, коли все розвалювалося, але Господь нас втримав. І знову нагадуємо, надія на Господа Ісуса Христа – це є понад усе. І тільки Бог має останнє слово. Христос нас учить, що зробили одному з малих сих, мені зробили. Дорогі мої, ми відповідальні один за одного. Це ми маємо знати Наїзусть маємо знати, що ми відповідальні перед Богом один за одного. Ми маємо ділитися тим, що маємо, їжею, підтримкою, словом. Не залишимо старих дітей, самотніх, сиріт, не залишимо хворих. Це не лише практична допомога. Розумієте, це є ще і вияв нашої віри, нашого милосердя. Бо віра, яка не проявляється у ділах, вона є мертва. Розумієте? Так як віра без діл мертва, так і діла без віри теж мертві. Повторюю ще раз, надія на Господа нашого Ісуса Христа понад усе. І тільки Бог має останнє слово. Пригадаємо Давіда і Голіафа. Який Голіаф був здоровенний, там така махіна була, що я не уявляю навіть. Може, метрів зо 4 було, а може й 5 всіх. Такий велетень був. Але Давід з впевненістю в Божій допомозі, він одолав цього Голіафа. Ми читали, як він це зробив, так? Але, розумієте, нечистий, він іноді паралізує страхом людей. А страх, якому може піддатися людина, він паралізує, він може навіть знищити людину. Тому віра має діяти. Віра і впевненість в Господі нашим Ісусі Христі. Тому що наші труднощі – це не Голіаф велетень. Це не такі вже трудності, які не можна перемогти. Вони всі підпорядковуються Божому планові. І тільки Бог з нами, тільки Його віра, тільки Його могутня сила і Його велич тримає нас. І ми, як народ України, стоїмо у випробуваннях. Ми витримуємо ці випробування. Господь допомагає нам. І Господь дає нам силу перемагати ці випробування, які нападають на нас, дає мужність і любити, і підтримувати, і лікуватися, і лікувати, і молитися, і бути впевненим, що Господь з нами. Ще раз кажу, надія на Господа нашого Ісуса Христа – це понад усе. І тільки Бог має останнє слово. І на цьому можна поставити крапку. Розумієте? Дорогі мої, пам'ятаємо, будь-які труднощі не зможуть здолати народ, у серці якого є Господь. Ми можемо навіть молитися такою короткою, але дуже, дуже дієвою молитвою. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Матінка Пресвята Богородиця, збережи всі народи і наш народ, дай мир по всій землі, дай мир і нашій Україні. Світлом і надією зміцни нас у вірі та любові. Амінь. І слава Богові навіки. Розумієте, я хочу ще раз хочу нагадати, що надія наша на Господа Ісуса Христа – це понад усе, і тільки Бог має останнє слово. Слава тобі, Господі наш! Слава тобі! Амінь. І слава Богу навіки. Але я ще раз хочу звернутися до вас, дорогі браті і сестри, про допомогу одній сім'ї. Ця сім'я, вони проживають в місті Полтаві. Ця сім'я Світлани Нелюби. Ця жіночка, вона мати-одиначка. Вона має чудову донечку, 3,5 рочки, звуть Богданочка. Чудове дитятко. Але ця жіночка, вона проживає із своєю старенькою мамою. І ця жіночка, Світлана Нелюба, вона має першу групу інвалідності, бо в неї дитячий церебральний параліч. Вона має певні, дуже, ну не певні, а навіть дуже великі проблеми з пересуванням, з повсякденням, але вона потребує нашої з вами допомоги, дорогі браті і сестри.
Під кожним моїм відео є номери карток, якими користується сама Світлана Нелюба. І ці картки, вони є і долари, там, і єври, і гривні. І на всі ці картки, там є картка, що приєднана до PayPal, можна відправляти і можна милосердно жертвувати для цієї родини. Благословіння Господнє на вас, Його любов'ю, Його милосердям. Нехай поблагословить і помилує нас Господь. Амінь. І слава Богу навіки.